На Київщині пошкоджену обстрілами школу обладнали сонячними панелями. В Ірпені у п'ятницю 25 листопада відкрили сонячну станцію з системами зберігання електроенергії на даху ліцею "Мрія" в рамках проєкту "100 сонячних шкіл". Станція складається з 52 сонячних панелей загальною потужністю 20 кВт. Йдеться в прес-релізі благодійного фонду Energy Act for Ukraine Foundation. В прес-релізі підкреслили, що станція дозволить школі частково функціонувати автономно попри перебої з електроенергією. Ліцей не відключатимуть від комунальної електромережі, оскільки у середньому він споживає понад 40 кВт на годину. Крім автономного живлення, сонячна енергія допоможе зменшити комунальні платежі приблизно на 30% на рік. Ці кошти школа зможе використати на інше обладнання та розвиток. Щодо інших новин тижня. Домогосподарства наростили потужність приватних СЕС у 2022 році на 78%. ДТЕК готовий відновити роботу Трифонівської СЕС на звільненій Херсонщині для підтримки енергосистеми. Підписуйтесь на наш Facebook, YouTube та Instagram, щоб бути в курсі останніх новин.